Доброго дня, рада вітати всіх учасників. Мене звати Юлія Лисенко, я керівник гуртка студії мотанкарства «Берегиня» та народного художнього колективу конструювання м'якої іграшки станції юних техніків. Але говорити сьогодні буду не про іграшку і не про мотанку, а про інше моє захоплення – це вибійка. І тема сьогодні нашої зустрічі – вибійка, відродження старовинного мистецтва декорування тканини. Зараз я запущу презентацію. Так, все є, так?
Так, бачимо.
Є. Угу. Чудово. Значить, що ж саме таке вибійка? Вибійка – це відоме з давніх часів мистецтво декорування, оформлення шляхом нанесення малюнку на полотно різноманітними способами, за допомогою різьблених дошок, форм, дерев'яних кліше. Припускають, що винайдення вибійки став той момент, коли людина зауважила, що один предмет у мокрому стані залишає гарний відбиток на іншому предметі у сухому стані. Якщо коротко по історії, звідки ж до нас прийшла вибійка? Вибійка до нас прийшла з Індії, це є найдавніший виробник вибійчаних тканин. Далі вже вона поширилася Китай, Японія, а пізніше була завезена до Європи через торгівельні шляхи. На даному слайді ви бачите вибійчану дошку 19 століття. Вона знаходиться в Київському музеї народного мистецтва України. Вибійка в Україні, зафіксовано, що вибійка в Україні з'явилася в 11 столітті. В розкопках в селі на Житомирщині знайдено кам'яну плиту у формі кружечка із круглим держаком, а з іншої сторони різьблений орнамент. Це і є вибійкова плита. Також на Чернігівщині знайдені клаптики тканини вибійчаної теж 11 століття. Пізніше в Україні почали з'являтися майстерні вибійчані. На даному слайді ви бачите, це перша картинка, це вибійчана майстерня 12-го року на Полтавщині. Там стоїть саме чоловік, тому що в вибійчаній майстерні працювали чоловіки. Ви бачите зображені на стінах дошки вибійчані, вони були досить важкими, і полотно, яке йде зі стіни, теж потрібно було розтягувати, сушити і Це досить така трудомістка була праця, тому робили це чоловіки. На другій картинці ви бачите вибійщик. Це вже він подорожував селами, де було важко, більш важче було доїхати до таких майстерень. Вибійщик приїжджав в певне село, як правило, це було на ярмарку, і селяни приходили зі своїми тканинами, обирали орнаменти і вже набивав він їм бажані малюнки, декорував тканину. Далі, у світі різноманітних методів декорування тканини українська вибійка займає особливе місце. Вона була не просто способом прикрашання тканини, її зразки мають велику історичну і художню цінність. Давайте перейдемо до видів вибійки. Тут на даному слайді видно слайд, да? Види вибійки.
Види вибійки, так.
Так, поверхнева вибійка. Це більш простіша поверхнева вибійка, і вона використовується, зараз під час відродження, так скажемо, вона використовується частіше. Я буду вам ось так показувати. Поверхнева вибійка – це коли, потім я розкажу трошки про штампи, зараз я просто буду показувати, як відбувалося нанесення. Це коли полотно клали на поверхню, змащену фарбою, а зверху прокочували валком, притискали, щоб гарно взялася фарба. Або дошку, змащену фарбою, клали на тканину і вже постукуючи, тобто вибиваючи, вбиваючи саму фарбу, щоб вона гарно закріпилася в структурі тканини, таким чином переносили малюнок на тканину. Інша, там, де ви бачите колір синій, індиго, це називається кубова вибійка, там підписано. Це інший спосіб декорування тканини за допомогою суміші вапна. Вона більш трудомістка, і саме цим видом вибійки, так як я казала, з поверхневою займалися чоловіки, а кубовою більше жінки, тому що там вже потрібно було варити фарбу, різні суміші і розчини робити. Там вже більше жінки займалися. За допомогою суміші вапна, розчин вапна наносили, ось я так ближче візьму, наносили на різьблену дошку, бачите, так він і білий виглядав, і наносили орнамент на саму тканину. А потім занурювали цю тканину в діжку з розчином. І вже в залежності від того, скільки раз занурювали, там 2-3, колір ставав інтенсивніший. І кольори вибійки, на той час були переважно кольору індиго, тому що завозили цю фарбу з Індії і варили її з рослини саме індиго.
Так, значить, види вибійки зрозуміло. Ось ще на іншому слайді зображено зразки. Вибійки мають велику історичну і художню цінність. Зараз майстерні відтворюють дерев'яні штампи і трафарети тих часів, які трошки вже в нас втратилися. Так, найчастіше виробляли монохромну вибійку. Якщо використовували декілька кольорів, орнамент робили поетапно і використовували для кожного кольору окрему дошку. Дошки, на яких вибивали візерунки, були виготовлені з деревини груші або липи. І це робили місцеві там майстри, різьблярі в селах. Стіл повинен бути великим і масивним, тому що на слайдах ви бачили, які великі рулони тканини розмотувалися і вибивалися. Особлива увага приділялася підбиранню візеруночків та декору. Наступний слайд. В якості орнаментів застосовувалися різні сюжети. І рослинні, і тваринні, і фігурно-геометричні. Серед рослинних мотивів популярними були різноманітні фантазії на тему квітів і дерев. З геометричних це символи ромбів, берегині, засіяного поля, солярні знаки. Речі з використанням вибійчаної тканини ставали окрасою будь-якого інтер'єру, вносили цікавий акцент, родзинки, були неповторними. Їх часто продавали на ярмарках, експортували в різні країни і разом з тим замовляли до нас вже інші потреби для вибійчаних справ. Ну, саме більше це фарби. Так. Ось на цьому останньому слайді я можу сказати, що це одна з найкрасивіших зібрань наших старовинних орнаментів вибійчан. Ну і бачите, тут же ж знову переважає колір індиго. Це книга видана українською мовою 50-й рік. Зараз вона дуже рідкісна, її неможливо ніде вже купити, вона не видається, не перевидається, але там зібрані дуже унікальні взірці вибійчаних орнаментів. Українська вибійка має свою унікальність та стиль, які відображають дух народу, його культурні традиції. Орнаменти, що використовувалися в українській вибійці, часто мали символічне значення, пов'язане з звичаями, віруваннями та історією українського народу. На жаль, вже на початку десь ХХ століття з появою великого вибору доступної фабричної тканини, техніка вибійки повністю занепала. От, наприклад, я в школі про нашу таку техніку вибійки ніколи нічого не чула. Це вже більш в дорослому віці я почала цим цікавитися. Найбільша в Україні колекція вибійчаних рушників знаходиться в Полтавському художньому та краєзнавчому музеї. Дуже мрію це побачити вживу. Хочу трошки вам, як ви вже побачили, ззаді з мене розміщений одяг, це не просто так, тому що мені подобається декорувати одяг, і разом з тим я елементи вибійки впроваджую у своїх два гуртка, це з мотанки і з м'якої іграшки. Про сучасні штампи ще хочу сказати. Сучасні штампи виготовлені, ось дивіться, я вам покажу, ну, є різні вони, звичайно, так як я казала, тематики, новорічні, пасхальні, вони виготовлені з фанери. Це сучасна лазерна різка. Є у нас на Львівщині майстер, який робить, так як я казала, з липи, з деревини, там дошки такі грубі, товсті, але це досить затратно, може буду колись мати таку дошку собі. А штампи з фанери, вони легкі, але вони потребують догляду. Так, тут я підготувала декілька вже відбитих елементів, щоб вам показати, як воно виглядає на самій тканині. Добре вам видно? Так? Дивіться, це ось пташечка.
Добре.
Переноситься малюнок, це текстильна фарба, її можна прати, і вона досить довго служить, не при високих температурах потрібно тільки прати. Так, це така пташечка. І, до речі, хочу сказати, що кожний вибійчаний штамп, використовуючи інший колір, він по-іншому грає. Ну, от, наприклад, більш пастельні, вони такі більш спокійніші. Якщо взяти, зараз я там вам покажу на зразках одягу більш яскраві кольори, вони такі вже більш стають, ці пташечки такі дитячі, веселіші. Тобто по-різному їх можна використовувати. Ось, бачите, впізнаєте всі нашу художницю, такий чудовий штамп. Ну, діткам, можливо, буде ще важко ним користуватися, але для якихось робіт на виставку або на якісь благодійні ярмарки обов'язково ще ним скористаюся, тому що ще я ним не працювала. Так, і давайте з вами разом зробимо, ось я вже підготувала тканинку, зробимо вибійку. Теж у мене є такий красивий штамп птахи, весна вже скоро, так всі чекають. Я покажу, як ми будемо наносити фарбу. Так, ось так буде всім, напевно, добре видно.
Використовуємо наш виробник Роса текстильні фарби. Поролоновий спонжик, їх можна виготовляти і самому, і ми зараз будемо користуватися готовим. Колір я підібрала такий, як найбільш популярний був, це схожий на індиго. Якщо штамп новий, то рекомендується пройти цією фарбою ось такими промокаючими рухами двічі, тому що перший шар фарби просочиться все й у фанеру.
Учасники запитують, якою фарбою користуєтесь.
Роса текстильна фарба. Зараз я вам покажу. Текстильна. Ну, якщо так, у вільному доступі, вона є в Епіцентрі. На Розетці. Дуже багато є відтінків, більше 40 відтінків. Так, зараз я добре промокну, щоб нам гарно вийшли ці пташечки. В навчальному закладі ми з дітками робили майстер-класи, і знаєте, це дуже-дуже цікава така техніка, що її не потрібно дуже довго опановувати. От, наприклад, там, так як там вишивка чи якісь інші техніки, у нас робили дітки, ну, з допомогою дорослих навіть від 3 років, тому що просто потрібно їм правильно там допомогти поставити цей штамп. Робили вони серветочки, кишеньки, якісь там елементи я і на благодійний ярмарок, який ми, ну, проводимо на підтримку ЗСУ, вироби робили, продавали там. Ну, дуже-дуже вона така захоплива. Чим більше штампів, тим більше цікавіше ми можемо зробити нашу роботу. Так, ось останній шар я вже наношу. Думаю, що буде достатньо. Ми отак під світлом дивимося, щоб у нас все добре-добре просочилося фарбою. Але разом з тим не потрібно дуже нанести сильно лишнє, тому що, ну, затече сам малюнок, не буде його видно. Так, розміщуємо орієнтовно по центру. І я трошки переверну, щоб я могла постукати і сильно притиснути. І зараз разом будемо знімати і дивитися, що ж у нас вийшло. Так. Чари, правда? Дуже гарно. Ну і там можна додавати, там є тоненькі елементи, такі бордюрчики.
Файно, файно.
Так, дуже-дуже гарно. Значить, дивіться, я ще хочу вам показати, поділитися одягом. Це моя така невеличка колекція. Ось на мені знаходиться сорочка, яку я першу робила. Так як я займаюся мотаночкою, то тут такі мотаночки. Ось вони так виглядають, саме ці штампи.
Спідниця теж декорована вибійкою, ось цією дошкою. Бачите, це вже все прала, воно чудово носиться і виглядає дуже унікально, естетично і незвично. Дивіться, це така ляна сорочка. Така ляна сорочка, тут птахи. Так як тут вже були такі різнокольорові гудзики, тому я вирішила сюди підібрати такі орнаменти більш різнокольорові, не монохромні. Так, спинка у нас декорована і манжети. Надіюсь, там всім добре видно. Так, ще такі дві сорочки. Ось дивіться, наче вона була звичайна, а коли ми додали вже такі курочки миленькі, вона вже така стала весняна, така миленька, можна сказати. Тут мак на кишеньці. Достатньо не заляпувати багато елементами, а якийсь елемент для одягу додати, і це вже дуже виглядає цікаво. Ще ми проводили майстер-клас для колег. Це робила моя колега ось таку чудову сукню, вона теж ляна. До речі, тканинку, якщо ми вибираємо одяг, потрібно брати, яка не розтягується і не має такого ворсу, ну, тобто таке більш льон, домотканне полотно. Ззаді має такі дві стрічки, вона так вирішила зробити одну такого кольору, одну іншого, рослинні мотиви, а знизу ось такий чудовий подол з курочками і теж з цими ж рослинними мотивами. Дуже гарно. На темних речах дуже гарно виглядають ось такі контрастні світлі тона. Дивіться, тут використаний взагалі ось такий маленький штампик вибійчаний і нанесений на дві кишеньки і посередині. І сорочка, яка була ось така просто звичайна, одного тону, стала дуже-дуже цікава. Ще хочу вам показати, як я використовую вибійку у мотаночках. Так як я роблю мотаночки, ось зараз у нас в закладі проходить конкурс «Птахи різні та дивовижні», тому створила з дітками таку лялечку. Так, ось так я додаю, популяризую вибійчану справу не тільки там в одязі, а в інших наших речах. Можна робити і на подушки декор, наволочки, можна серветки, можна кишеньки. До речі, зараз я вам покажу ще кишеньку вибійчану.
Учасники ще запитують, де можна придбати штампи вибійки.
Так, ви можете прописати. Я особисто, ми купували в майстерні Оксани Білоус, це київська майстриня, якщо такі саме з фанери штампи вона виготовляє. Так ви можете прописати в Google штампи для вибійки. Зараз дуже вже багато майстерень з'являється, де виготовляють ось ці такі різні штампи.
Ось демонструю вам таку кишеньку. Це теж одна з моїх перших робіт. Ну, ось вона носиться так. Тут зображено дерево життя і такий орнамент, як сучасний аксесуар для телефона, але з в етностилі. І навіть дивіться, на краватці, не відсвічує, на краватці з мішковини, ось так декоровано вибійкою, вже дуже так ексклюзивно виглядає. До речі, на мішковині найважче наноситься, треба досить багато фарби, бо вона туди просочується. Ось ця торбинка зроблена вже дошкою. Це я була на майстер-класі, і ось саме цей малюнок, який ви бачите коричневий, це відтворений з тієї останньої книги, де я вам показувала, з старовинних наших взірців. І така була масивна дошка, там навіть особливо стукати не потрібно, бо вона своєю вагою вже цю фарбу всю переносить. Це зроблено олійними фарбами. Олійна фарба більш стійка ще, чим текстильна на основі акрилу. Але в навчальному закладі ми використовуємо саме на основі акрилу, тому що вона не має запаху, вона швидше сохне і працюючи з дітками, ну, тут, наприклад, ця торбинка сохла тиждень. Тому, працюючи з дітками, нам більше підходить, ось хто ще не встиг побачити, текстильна фарба на основі акрилу. Так. Ще які маєте до мене, можливо, запитання, чим ще поділитися?
Дякуємо, що відроджуєте наші старовинні техніки. Так, учасники кажуть, що все супер, чудово.
Дякую вам за запрошення. Дякую дуже. Може, ще якісь запитання є?
Запитань нема.
Дякую вам.
Дуже класно, надихнулися.
Супер. Шукайте штампи, купуйте фарби і за допомогою взірців ви зможете звертатися. Ну, в принципі, там всі справитеся. Декоруйте свій одяг, щоб популяризувати наше українське, забуте.
Щиро дякуємо. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами.
Дякую вам.